Щоб люди Ікс не поцупили ще черепашок ніндзя, так як Шредера вже показали у своєму фільмі «Росомаха» 2013 року, Paramount швиденько знімає фільм «Черепашки підлітки». І починається все з того, що сенсей Сплінтер бачить майбутнє краще за бабу Вангу і розказує коротко сюжет фільму.
Та невже?
Ні, я це вигадав. На місці, імпровізація.
А далі нам показують, як Меган Фокс після того, як її Лабаф кинув в трансформерах, стала невдахою.
Це просто жах.
І іменно в той день, коли Ейпріл навідалася в доки, появляється загадковий ніндзя, але щоб фільм вийшов трохи довший, докази зняти руки-крюки. І щоб підкреслити враження, що Ейпріл таки невдаха, її начальниця ігнорує хайпову новину про месника.
Я не вигадую, месник справжній.
Помітили?
Я всю сьогоднішню розмову просто зітру з пам'яті.
А Шредер настільки злий, що на тренировках вбиває своїх людей, а ці люди, видно, зовсім клепки не мають, раз працюють на такого злого япончика.
Ми не могли передбачити, що месники з'являться у доках, мій володарю.
Серйозно?
І так як начальниця не дає хайпонути, Ейпріл приходить до мажорчика Сакса, який може би десь її пристроїв, але він її динамить і каже: відосики знімати то не мішки на заводі таскати, так що все в тебе добре.
Чекатиму ваших ефірів.
Це просто жах.
Але вона настільки хоче хайпонути, що вирішує йти в епіцентр подій, від яких всі люди тікають, ніби там Годзіла прийшла. Але звісно, хайп важливіший за життя, тому її таку розумницю беруть в заручники. А поганці ще не встигли прийти, вже кричуть.
Ми знаємо, що ти поряд!
А як він зараз десь на другому кінці міста, а ні, пощастило, вони тут як тут. І замість того, щоб йти додому, так як їх може хтось побачити,
Сумніваюся.
черепашки вирішують вихвалятися на даху, щоб дальше зміг закрутитися сюжет. А Меган Фокс така красуня, що навіть черепашки не можуть встояти.
Вона така сексі, що мені панцир тисне.
І звісно, якщо ви ховаєтеся від людей і вас щойно фотографувала якась дівчина, найкращим рішенням буде віддати їй телефон, щоб вона знову вас клацнула.
І байдуже.
І який збіг, що це саме ті черепашки Ейприл, і що в неї ще лишилися ці касети, і навіть робоча камера з того часу, як вона була мала, і навіть батарейки, які ще не розрядилися за стільки років.
Не придовбуйся.
Так як Ейприл вже розкумекала, що до чого, готує докази, але замість того, щоб показати ту фотографію, чомусь вирішує розказувати про своїх черепашок в дитинстві, які тепер виросли, говорять англійською, стали ніндзями і борються проти зла. Тому ясне діло її.
Тебе звільнено.
І поки черепашки витримують забавки Сплінтера, Мікеланджело не те що не встояв перед піцею, то ще й видає все, що треба для сюжету, хоча міг просто сказати про бандюків і все. Сплінтер ж не знає, що і де вони робили.
Що каже? Ми вийшли на поверхню, бо там брали заручник, а ми наваляли бандюкам. І там була Ейпріл О'Ніл, яка нас фоткала.
А далі Сплінтер випускає черепашок, щоб знайти Ейпріл.
Підшукай і приведіть її сюди.
Ви ж самі казали не виходити.
А йому Яка, на його думку, в небезпеці, хоча якраз через них вона і опиниться в небезпеці.
Пофіг.
Так, правильно.
А так, скоріше за все, мажорчик Сакс навішав би лапшу, і вона привела би їх без якоїсь небезпеки для себе, так як мажорчик, дізнавшись про черепашок, на Ейпріл зовсім ніяк не тиснув, а сказав:
Удвох ми їх знайдемо.
У місті є месники, які
Месники розпались, все скінчено.
Ні, ну що ти мелиш?
От собака.
Приводять дівчину Майкі додому в
Наш Хогвартс.
Наша академія Ксав'є.
Чи просто
У каналізації?
Ні.
Так.
Що каже?
Це просто жах.
А далі Сплінтер по-батьківськи говорить з Ейпріл.
Давно ж ми не бачились. У тебе завжди були батькові очі.
Прям таки, як Дамблдор з Гаррі.
Я згоден. Твій батько дізнався страшну правду про людину, на яку працював, і підпалив лабораторію.
І звідки він знає, як все було, якщо він на той момент був ще звичайним щуром?
Всім пофіг.
І чому Сплінтер виріс як на дріжджах, а черепашки лишилися дітьми і росли як прості діти?
Ну от коли ви так кажете, звучить дивно.
Як добре, що книжечка з картинками може зробити з вас самурая.
Нікому не вдавалось, я рідкість.
І де в таких чеснопорядних черепашок взялася вся ця апаратура, звідки стільки грошей?
Всім пофіг.
Дальше черепашки розкидають агентів на easy, тому що Шредер Едвард Руки-ножиці вирішує почекати, щоб вони спочатку відхватили по повній і тільки тоді зайти. Як транквілізатори пробивають їх шкіру, якщо вони кули не пробивні?
Звідки ти знаєш? Ти не єдиний з особливим даром.
Ми кули не пробивні.
А Сплінтер тим часом показує, що Нео не такий вже і крутий, і починає гру із Шредером. Спочатку я тебе б'ю і ти піддаєшся, а потім міняємося. Хто витримує, той переміг. І звичайно, за такими правилами починає перемагати Шредер.
Що?
І замість того, щоб разом його перемогти, так як навіть спочатку сам добре тримався, сенсей вирішує закрити до себе вхід. Все таки потрібно на практиці перевірити улюблені методи Дамблдора, я тупити і нічого не робити, вирішати і всіх рятувати.
Справді?
А черепашки не можуть піднести чи зламати загородку, хоча через півгодини показують свої сили у всій красі. І такого моменту би не було, якби Сплінтер не тупив і не закрив до себе вхід.
Дітки, киньте зброю, або ваш татко помре.
А такий жорстокий Шредер, який навіть своїх людей вбиває на тренировках, залишає свого ворога живим і вибирає простий удар, хоча має стільки ножів в костюмі.
Навіщо?
Його змусили.
Пару хвилин назад навіть чотири таких електрошокера не могли приборкати Леонардо, а тут вже по два на черепашку хватає з головою.
Всім пофіг.
Знищити це лігво.
І так як Шредер сказав їм знищити це лігво, вони кинули дві петарди і пішли.
Я казав, що так буде.
Недаремно Шредеру на них.
Пофіг.
І замість того, щоб сказати
Сину, ховайся!
так як ти весь час говорив, що вони всі разом не готові до Шредера, сенсей відправляє його одного на цілу армію з Шредером.
Визволи своїх братів і зупини Шредера. Так, вчителю.
І щоб він знав, куди їхати, Донателло якось умудрився активувати GPS і ще й пощастило, що все досі працює.
Буває.
І так як кожна секунда важлива, Рафаель не зміг одразу показатися, щоб вони не тратили час на балачки.
Заводь! Хвилинку. Як ти опинився? Як він опинився?
І справді, як він там опинився?
Всім пофіг.
А Сакс приносить в жертву свою людину тільки для того, щоб показати черепашкам, яких збираються висмоктати до останньої краплі.
Навіть якщо це вб'є їх.
Це божевілля якесь.
А про що ці телепні думають, працюючи на таких людей? Вони ж з такими методами цілком можуть стати наступними для демонстрації.
Боже,
Здається, машина з неякісної бляхи зроблена. В кадрі з середини є обшивка, а тут вже немає. І чому Рафаель не зміг розбити цей акваріум? Він що, міцніший за корпус машини? Ну добре.
Припустимо.
Але ж черепашки далі його сальтухами розіб'ють.
Іди ти нахрін.
А ми вже зачекались.
Зачекалися? Ви ж думали, що він помер.
А де четвертий?
Він мертвий.
А якщо чекали, де ти був, коли Рафаель приїхав? А, точно, тобі на своїх людей.
Пофіг.
Як пощастило, що в них тої крові десь так по 100 літрів, раз за весь цей час такими темпами в них ще вона залишилася.
Нуль, торба, голяк.
Що мені робити?
Адреналін.
Що?
Адреналін.
А розібратися в апаратурі — це як в Тетріс зіграти. І як зручно, що там одразу є адреналін як на замовлення. Знову жорстокий Шредер просто пішов, залишивши всіх живим, щоб вони йому потім помішали.
Хто цей шизонутий?
Шредер.
І так як адреналін не просто замінив кров, а ще й прибавив сили, тепер можна вирушати на реванш.
Побігли! Хлопці, не панікуйте! Бачите, який я спокійний!
Одразу видно, що Ейприл дивилася Термінатора. Дальше РПГ навіть не покоцало просту фуру, яка дальше ігнорує всі закони фізики.
Сумніваюсь.
І так як палець Донателло зроблена з вібранію, в нього виходить фокус-покус, а в Рафаеля вже напевно зажив панцир.
У мене панцир тріснув!
А хлопака, який спускається на фурі по засніженій горі і ще встигає одною рукою витягувати Ейпріл.
А ти ж просто глюк, тебе не існує, ти не справжній.
І поки Леонардо вирішив покуняти, фуру так не по-дитячому ковбасить, але вона і досі не перекидається. А це знову той, у кого
Панцир тріснув!
Цей Кент реально не в собі.
І навіщо ви прикриваєтеся, якщо кули не пробивні, а ці взагалі чомусь імітують рев вболівальників на футбольному матчі.
Мені йшли листи єнот, тож ти вже нічим не здивуєш.
Правильно, навіщо всім разом нападати, якщо можна по черзі?
Так, правильно.
А ці двоє в такому багатоповерховому хмарочосі без проблем знаходять Сакса, і що йому мішає підійти до них.
Наляканий до всирачки.
Але у нього є зброя.
Ти нічого не знаєш!
А вони відстрілюватися не мають чим.
Замовкни.
У мене кепський характер? Так.
Правильно, навіщо проткнути своїми ножами Леонарда, якщо можна просто кинути його в сторону?
У нас є всього 30 секунд, поки хімікат не розпилять.
Тобто у вас є всього 30 секунд, і ви вирішили потратити їх на балачки? О, як просто буває, коли Шредер хоче пограти в гру Сплінтера, моя черга піддаватися. Але далі черепашки все одно вирішують, що тільки вони так вміють, тому не перевірили, впав, не впав.
До сраки мені!
Так, секундочку, 36 секунд залишилося, а хвилину назад було.
У нас є всього 30 секунд, поки хімікат не розпилять.
Думав, не помітимо? Помітили?
Я її не читав, я ж не думав.
Не користувався, не читав, але звісно все вийшло в останню секунду.
Систему вимкнено!
І як пощастило, що башту Сакса робили з того ж металу, що і машину, і її можна так легко збити ножичками. І ох, ця улюблена хода всіх поганців, пафосу хоч відбавляй, не спішу, хоч підганяй, я помалу буду йти, може встигне хтось прийти. І яким вітром її задуло на башту, якщо вона падала трохи в іншу сторону.
Буває.
А Шредер з 2 метрів не може поцілити в цілу людину. Черепашки, які стрибнули порізну за Ейпріл, якимось дивом висять канатом на башті.
Всім пофіг.
А дальше трохи безкоштовного атракціону і, звісно, пухнасте приземлення, щоб навіть віддачі не було, не кажучи вже про всіх роздушити. І щоб люди не побачили черепашок, які прямо перед ними впали, стали всі дружненько вколо, щоб тільки зараз подивитися на Шредера, який вже хвилину там лежить.
Не придовбуйся.
Зараз мутаген проникає в його кров.
А де вони взяли мутаген, якщо він був розбитий біля руки Шредера, а кругом були люди?
Я про це не знаю.
Ви були праві. Ми були не готові.
То я ще не був готовий.
І так як Сплінтер перший раз признає свою помилку, Майкі в шоці.
Хлопці, ви навчились водити?
Так, і я прокачав її капітально.
І знову, за які гроші такий тюнінг? Тож приїхали подякувати,
Ми так тобі й не подякували.
але натомість підірвали нову машину і поїхали, так і не подякувавши.
Треба звалювати звідси.